Доброго дня. Засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва Почаївської міської ради. Склад комісії 5 чоловік, присутні на засіданні четверо. Михайло Гонтарук.
До 48-ї сесії. До 48-ї сесії.
А, до, так, ну, перепрошую, до 48-ї сесії Почаївської міської ради 8-го скликання. Присутні на засіданні комісії члени комісії Михайло Гонтарук, Руслан Млинар, Тетяна Сухомлин, Руслан Ісков. Відсутній Микола Зіньковський, голова комісії. Засідання. Прошу проголосувати про початок засідання комісії. Хто за? Проти? Утримались? Розпочинаємо засідання постійної комісії. <clears throat> На порядок денний виноситься питання про затвердження програми допомоги військовим частинам Збройних сил України ТФГ Кременець 1 Почаївська сотня підрозділу територіальної оборони на 2025 рік. Про затвердження, друге питання, про затвердження програми вдосконалення казначейського обслуговування коштів місцевих бюджетів на 2025-2029 роки. Про затвердження програми організації свят та розвиток культури та мистецтв Почаївської територіальної громади на 2025-2026 роки. Четверте питання про затвердження програми зміцнення та розвитку матеріально-технічної бази КНП Почаївська РКЛ на 2025-2026 роки. Про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Почаївської територіальної громади на 2025-2026 роки. Шосте питання про затвердження місцевої цільової програми «Турбота» 2025-2026 роки. Сьоме питання про внесення змін до програми підтримки військовослужбовців Почаївської міської територіальної громади, які беруть участь у захисті України, їх сімей та членів сімей загиблих військовослужбовців на 2024-2025 роки. Наступне питання про затвердження програми допомога дітям-сиротам, дітям позбавлених батьківського піклування Почаївської територіальної громади на 2025-2026 роки. Про затвердження програми, наступне питання, розвиток фізичної культури та спорту Почаївської територіальної громади на 2025-2026 роки. Наступне питання про затвердження цільової програми оздоровлення та відпочинку дітей Почаївської територіальної громади на 2025-2026 роки. Наступне про затвердження звіту про виконання фінансового плану КНП Почаївська районна комунальна лікарня за 2023 рік. Наступне питання про затвердження звіту про виконання бюджету міської територіальної громади за 9 місяців 2024 року. Про внесення змін до бюджету Почаївської міської територіальної громади на 2024 рік.
Про затвердження списку проєктів переможців, рекомендованих до фінансування за рахунок коштів громадського бюджету у 2025 році. Наступне питання про внесення змін до структури та загальної чисельності працівників Центру надання соціальних послуг Почаївської міської ради. І наступне питання про організацію харчування в закладах Почаївської територіальної громади, так? 2024-2025 роки.
Ну, трошки не так, про внесення змін.
О, перепрошую.
Було про внесення змін.
Про внесення змін до рішення, яке має бути про затвердження харчування.
Ні, ні, тут є про організацію харчування, про внесення змін немає. Про організацію харчування в закладах освіти Почаївської територіальної громади на 2024-2025 роки. То може
Ні, ні, має бути ще окреме рішення, дайте рішення. Я тут просто.
Окремо рішення. Про внесення змін.
Внесення змін це.
Я приносила, давала рішення про внесення змін.
Нема.
Немає.
Ні, немає переліку.
Можливо, переліку немає, але треба додати. Його треба додати і розглянути на сесії міської ради. Воно є на сайті міської ради виставлено. Або напишіть.
Внести зміни про організацію харчування в закладах освіти Почаївської міської територіальної громади у 2024 році. Тут та сама програма, ми просто не вносимо зміни, так?
Так,
Ну, то те саме питання. Воно ж є про організацію харчування в закладах освіти Почаївської територіальної громади на 2024-2025 роки.
Так, вона.
Ну,
Ні, але це...
Ні.
Ні. У вас два питання чи одне?
24, Коли вноситься тільки зараз, це було.
Одне. Ні, тільки питання внесення змін в одне рішення.
То тоді того не буде.
Того не буде, просто замість нього оце буде. Про внесення змін.
Про внесення змін, розберемося. Хто за такий порядок денний, відповідно до внесених коригувань, прошу. Хто за? Проти? Утримались? Рішення приймається на порядок денний. Вноситься питання. До слова запрошуються працівники міської ради. Назвіться.
А, то ваше.
Рішення, проект рішення про затвердження програми допомоги військовим частинам ЗСУ ДР Кременець 1 Почаївська сотня підрозділу територіальної оборони на 2025 рік. Затвердити програму допомоги військовим частинам ЗСУ ДР Кременець 1 Почаївська сотня підрозділу територіальної оборони на 2025 рік. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Дана програма спрямована на покращення матеріально-технічного забезпечення військових частин ЗСУ, добровільного формування Кременець 1 Почаївська сотня підрозділу територіальної оборони.
Планована сума на 2025 рік 1 мільйон 600 гривень.
600 тисяч гривень.
600 тисяч гривень.
Комісії є запитання до даної програми?
Немає.
Виносимо на голосування. Рекомендувати винести на сесію Почаївської міської ради питання про затвердження програми допомоги військовим частинам ЗСУ ДФ Кременець 1 Почаївська сотня підрозділу територіальної оборони на 2025 рік згідно проекту поданої програми. Хто за дане рішення? 4 за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Прошу, наступне питання про затвердження програми вдосконалення казначейства. Ні. Про затвердження програми вдосконалення казначейського обслуговування коштів місцевих бюджетів 2025-2029 роки.
Проект рішення про затвердження програми удосконалення казначейського обслуговування коштів місцевих бюджетів на 2025-2029 роки. Перше. Затвердити програму удосконалення казначейського обслуговування коштів місцевих бюджетів на 25-29 роки, що додається.
Попрошу тихіше запрошені.
Контроль за виконанням програми покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Це передбачається придбання програмного забезпечення для дистанційного обслуговування та системи електронної звітності. Прохання від них виділити суму в рік 100 тисяч гривень. Ми, проаналізувавши свій бюджет, рекомендуємо 70 тисяч гривень в рік на 5 років.
Підтримати.
Прошу виносити на голосування проект рішення про затвердження програми вдосконалення казначейського обслуговування. Хто за даний проект? Хто проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Прошу наступне питання про затвердження програми організації свята розвитку культури та мистецтв Почаївської територіальної громади на 2025-2026 роки.
Проект рішення про затвердження програми організація свят та розвитку культури та мистецтв Почаївської міської територіальної громади на 2025-2026 роки. Затвердити програму організації свят та розвитку культури та мистецтв Почаївської територіальної громади на 2025-2026 роки, що додається. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Дана програма терміном на 2 роки, що передбачає проведення свят та культурно-масових заходів Почаївській територіальній громаді. Орієнтовний обсяг фінансування становить 607 тисяч 100 гривень на один рік. На 2 роки орієнтовний обсяг фінансування 1 мільйон 214 тисяч 200 гривень.
Які будуть пропозиції, запитання?
Запитання, можливо?
Виносимо на голосування. Хто за дану програму? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Наступне питання.
Проект рішення про затвердження програми зміцнення та розвитку матеріально-технічної бази КНП Почаївська РКЛ на 2025-2026 роки. Перше. Затвердити програму зміцнення та розвитку матеріально-технічної бази КНП Почаївська РКЛ на 2025-2026 роки, що додається. Друге. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. По даній програмі планується придбання лапароскопічної стійки, придбання рентген-апарату на два робочих місця і заміна вікон. На 2 роки передбачається сума 4 мільйони 752 тисячі гривень. Запитання, пропозиції, можливо?
Підтримую.
За, проти, утримались. Рішення приймається. Винесено на розгляд сесії дане питання. Наступне. Про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Почаївської територіальної громади.
Проект рішення про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Почаївської територіальної громади на 2025-2026 роки. Затвердити програму соціально-економічного та культурного розвитку Почаївської територіальної громади на 2025-2026 роки, що додається. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Дана програма – це є загальний план діяльності громади, який передбачає роботу по всіх напрямках: фінансові, культурні, соціальні, освітні.
Передбачається
І охорону здоров'я, напевно, також.
Тобто тут всі напрямки діяльності громади. Тобто тут такий план, де зроблений аналіз роботи, і включені всі програми, передбачені суми, діяльність закладів. Тобто це такий загальний план діяльності.
Він є необхідною частиною при плануванні бюджету.
Так.
Зрозуміло. Є запитання по даній програмі комісії?
Немає.
Враховуючи попередню роботу комісії, прошу винести на голосування. Хто за дане рішення про винесення на сесію? За, проти, утрималися. Рішення прийнято. Дякую. Про затвердження місцевої цільової програми «Турбота» на 2025-2026 роки. Богдан Касаткін.
Проект рішення про затвердження місцевої цільової програми «Турбота» на 25-26 роки. Перше. Затвердити місцеву цільову програму «Турбота» на 25-26 роки та викласти програму в редакції, що додається. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. По даній програмі На тих 2 роки, 25-26 роки, заплановано загальні видатки в сумі 550 тисяч гривень. Якщо взяти порічно, то щороку це по 275 тисяч гривень на рік. Проаналізувавши дану програму, допомоги, які були виплачені по даній програмі за 23-24 рік, рекомендується в програмі 4 види допомоги. Надання одноразової матеріальної допомоги у разі перебування у лікарняному закладі – це 30 допомог по 1 тисячі гривень. Допомога у разі важкої довготривалої хвороби – це 50 допомог по 2 тисячі гривень. Допомога постраждалим від стихійного лиха – 10 допомог по 2 тисячі гривень. І надання матеріальної допомоги на поховання непрацюючих громадян 50 допомог в сумі 2,5 тисячі гривень. Всього заплановано на рік 140 даних допомог.
Як змінилася програма?
Програма змінилася. Враховуючи те, що в програмі на 23-24 рік було 6 видів допомог, було ще додаткова допомога малозабезпеченим і допомога учасникам АТО. Так як за ці 2 роки до нас не зверталися громадяни нашої громади по даних допомогах, особливо по допомозі АТО, і дуже мало зверталося жителів громади по допомозі малозабезпеченим верствам населення, пропонується тих дві допомоги в дану програму не вносити, знову в дану програму не вносити. По самій даній допомозі АТО в нас є інша програма, програма підтримки військовослужбовців. І виплати іменно учасникам АТО, учасникам бойових дій, ветеранам війни, всі проводяться по інакшій програмі, по програмі підтримки військовослужбовців.
Зрозуміло. Є запитання до пана Богдана?
Нема.
У вас ще є що додати? Чи виносимо на голосування? Виносимо на голосування проект даної програми на розгляд сесії Почаївської міської ради 48-ї сесії. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до програми підтримки військовослужбовців Почаївської міської територіальної громади, які брали або беруть участь в захисті України, їх сімей та членів сімей загиблих військовослужбовців на 2024-2025 роки.
Прошу, пане Богдан.
Проект програми про внесення змін до програми підтримки військовослужбовців Почаївської міської територіальної громади, які брали, беруть участь у захисті України, їх сімей та членів сімей загиблих військовослужбовців на 24-25 роки. Перше. Внести зміни до програми підтримки військовослужбовців Почаївської міської територіальної громади, які брали участь у захисті України, їх сімей та членів сімей загиблих військовослужбовців на 24-25 роки та викласти у редакції, що додається. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Дана програма <clears throat> включає в себе 5 пунктів. Із них є 4 даних пунктів. Це є надання матеріальної допомоги військовослужбовцям, також сім'ям військовослужбовців. Так як на сьогоднішній день саме найбільше таке болюче питання – це надання матеріальної допомоги до Дня пам'яті захисників України, членам сімей загиблих померлих ветеранів війни. На сьогоднішній день у нас по даній програмі було всього-навсього 25 допомог. Зараз у нас є 24 загиблих наших воїнів, наших захисників. Планується збільшити на 25 рік кількість даних допомог і довести дану допомогу до 35. Збільшити фінансування даної програми не потрібно, просто пропоную, рекомендується збільшити іменно дану кількість допомог по допомогу до Дня пам'яті, а зменшити кількість допомог на поховання <clears throat> членам сім'ї, яка здійснила поховання загиблих наших воїнів. Тобто, я буду по допомогах. Рекомендується на 25 рік щорічна матеріальна допомога до Дня пам'яті захисників України, членам сімей загиблих померлих ветеранів війни 35 допомог по 5 тисяч. Надання одноразової матеріальної допомоги сім'ям зниклих безвісті військовослужбовців під час участі в бойових діях 4 допомоги по 5 тисяч. Надання одноразової допомоги військовослужбовцям або учасникам бойових дій на ліквідацію, реабілітацію внаслідок поранення, контузії, каліцтва, потерпілих внаслідок російської агресії та війни в Україні. 50 допомог по 5 тисяч гривень.
І надання одноразової грошової допомоги на поховання члена сім'ї, особі, яка здійснила поховання, жителя, жительки територіальної громади, який брав безпосередню участь у здійсненні заходів, необхідних для забезпечення оборони України. 12 допомог по 5 тисяч гривень.
Ось все по даній програмі. Все, кажу, у вас по даній програмі. Є в комісії запитання? Пропозиції якісь? Вносимо на голосування. Хто за проект? Рішення прийнято. Дякую, пане Богдан. Так, питання наступне. Про затвердження програми допомоги дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування Почаївської територіальної громади на 2025-2026 роки. Слово начальнику відділу освіти Почаївської міської ради. Прошу, Віта Миколаївна.
Про затвердження програми допомоги дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування Почаївської територіальної громади на 2025-2026 роки. Затвердити програму допомоги дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування Почаївської територіальної громади на 2025-2026 роки згідно додатку. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. На 2 роки пропонується, у нас є 6 дітей. На 2025 рік двоє дітей, а на 2026 четверо дітей. Загальна сума 10 тисяч 860 гривень, так як на одну дитину виплачується 1 тисяча 810 гривень.
Це згідно постанови, ми ні більше, ні менше не можемо.
Так, можна.
Тут же враховано і діти, які будуть йти навчатися в школу в майбутньому, чи то тільки ті діти?
Ні, це ті діти, яким виповнюється 18 років.
Ні, це То 18, то трошки не та, трошки не та допомога. А звідки у вас ті кількість дітей там?
Ми брали запит в службу захисту дітей, і вони нам надали списки, і ми згідно тих списків поставили.
В службі. Зрозуміло. Добре.
Хто за даний проект рішення, прошу. За. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про затвердження програми розвитку фізичної культури та спорту Почаївської територіальної громади на 2025-2026 роки.
Про затвердження програми розвитку фізичної культури та спорту Почаївської територіальної громади на 2025.